Сьогодні у нас 10 вересня. Прибираю всі пасинки зі школки. Пасинки в школці видаляються для того, щоб ще прискорити визрівання лоз. Тому що вже осінь на дворі і потрібно готуватися до кращого дозрівання виноградної лози. Ото для того я видаляю всі пасинки, які мені тут, я рахую так, що вже зайві і толку з них мало. От. Лози почнуть зафарбовуватися все більше. Тобто пришвидшимо дозрівання таким образом. От. Далі буде більше провітрювання для винограду, і він буде стійкішим до захворювання. Тому ось це все зараз я активно з кожного саджанчика прибираю, тому що воно все вже в цю пору зайве. От. І так по всій школці. Ви запитаєте в мене, а коли ж видаляти на кущах? Дивіться по погоді. Якщо немає дощів, от, то можна сміливо видаляти їх також. Тобто, якщо побачили, що вже низи визріли на кущиках, от, можете прибирати. Якщо йдуть дощі, бо зараз вони йдуть, от тут, наприклад, бачите, міжряддя мокріше. От, в моєму регіоні вчора пройшов незначний такий дощик, невеликий, але й не слабенький. От. То школка вкрита плівкою. Як правило, під плівку не особо то й та волога й потрапить до коріння. Ну, якби волога буде, але росту такого сильного дощ для школки вкритою плівкою не дасть. Це потрібно проливати вже самому через систему крапельного полива. О. То на всіх саджанчиках я оце все прибираю. От. Почекаю, якщо восстановиться погода, десь туди через якийсь тиждень потрібно буде дивитись на прогнози. І так же ж само я буду робити і на кущах. Тобто пасинок буде прибиратись.
І знову ж таки скажу, що допоможу краще дозрінути, бо дозрівання вже на днях десь, от вони вже жовтіють. Подекуди є й коричневі вже низи, ну але так то йдуть в основному зараз жовті. Тобто це вже хороші показники. І так же само на кущах, якщо забираємо пасинок, ми їй дамо можливість рослині добре провітрюватись, і таким же ж самим чином рослина поменше буде цепляти на себе всяку грибкову заразу. То все лишнє забирається і так абсолютно по всіх саджанцях. От я зараз їх так пасинкую, залишаю, як завжди, тільки верхнього. Ось тут, де є молоді прирости, ото хай собі там туди росте, а пасинок вже весь видаляється. Раніше я видаляв їх тільки знизу. Ось тут, а на самих початках я видаляв листя. Ну, от як бачимо, що брунючки вже і коричневіють, і такі робляться лозочки жовтенькі, вже десь подекуди і тут коричневіє, тобто дозріває лоза. От, десь і тут от такі є вже перші забарвлення. То це вже зараз він зовсім швидко-швидко почне зафарбовуватися. У наступний полив, який я буду робити десь також через тиждень, я ще внесу калій у систему полива. Тобто зроблю ще <clears throat> корневе підживлення школки монофосфатом калію. Не побагато, так, по грамів 50 на бочку. От. Та й щоб також хоч трошки підживити корінці фосфорно-калійними добривами. По листу це саме собою. Будуть обробітки також, якщо це необхідно. Ну, мені ще це робити необхідно. От. То такі підказки і така праця на винограднику. Всім дякую за увагу.